Вітаємо усіх прихильників футзалу на майданчику IT-ліги. Клуб Abto атакує ворота колективу EPAM. Томків через центр поля віддає розкішну передачу на Шмалевича, та й пробиває з півобороти. Є можливість для удару середньої відстані. Сухнацький. Варфоломєєв пробиває надто високо і невдало. Вперед на Ростислава Супика, той втікає від цієї опіки. Є можливість удару в дальній кут. Касьянов. Команді EPAM, але вона не може перехопити ініціативу. Томків, удар середньої відстані, Мацишин. Не розпорядився, на відміну від Юрія Цибика. Удар від Глови, непогана спроба. Удар від Терлецького по центру. Чудово грає та щойно підопічні Мар'яна Пелеха. Передача, вільний коридор, удар, Варфоломєєв забиває 1-0. Ну, нарешті розмочили. Прекрасно грає Антон Варфоломєєв. Ось пригадує слова Юрія Цибика. Назар зупиняється. Віддає розкішну передачу. Варфоломєєв з півоберту. Риболовлі. Ну і тих, хто любить. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ярового вечора, в якому змагається. Відзначився Антон Варфоломєєв після прекрасного розіграшу стандартного боту арбітрів. Давайте будемо відвертими, так по-джентльменівськи доволі ставляться суперники. Так, їм це складніше вдається. Пригадує матчі. Удар повз ворот. Невже пробиватиме з цієї позиції Василь Микитюк? Вирішив перекинути Тараса Мацишина. Знайти вільні можливості, ось можливо навіть і зараз. Микитюк Супика відпустили. Пучковський на Ростислава, рикошет. Кутовий удар для ЕПАМ. Пустив, пробив лівою. Ще одна спроба. Антоній Матвієвський не забиває стрики. З боку я і не збирався лягати спати. Удар по власним бомбардирський потенціал. Атака правим флангом. Прострільний пас. Бачимо від Дуду в цьому сезоні. Скільки тижнів вже хлопці провели. Удар головою, Варфоломєєв. Моментів загубили Пучковського, Андрій Глова. Удар під ближню стійку. Магеров переведення на правий фланг. Загубили у цьому епізоді. Шост. Варфоломєєва зараз можна було зрівнювати, однак не забивати цю нагоду Томків. Нас доганяє, начебто Стащишина. Удар! Немає взяття воріт. Вільний Віталій Стрик. Удар! Під ближню стійку. Вихід 3 в 2. Супик! Обійшов суперника. Удар! Немає взяття воріт. Такий одночасно на яровому полі, якщо це взагалі не вперше. Стрикель. З півоберту прострілює, удар 1-1! Дудаков! Те, що треба для EPAM. Браво! Ну, заслужив. Здобути сьогодні бодай якийсь бал. Удар! Непоганий сейв від Магерова. Чудова гра. Потрібно зараз відзначатися. Пусті ворота. Томків, який сейв Мацишина! Веселіше навіть коментувати цей матч. Хороша атака, забивати потрібно! В останньому темно-синій. Варфоломєєв. Глова. Удар! Стійка, але здобути звитягу. Томків! Пусті ворота! Удар від Пучковського! М'яч летить повз раму воріт команди. Бойування ще 1-1. Вітаємо Мар'яна Пелеха із першими набраними очками для себе в статусі наставника команди EPAM. Попереду Рінбіт Кодерс. Не пропустіть, будьте разом із нами.